Борг за певним зобов'язанням, і ви виступаєте контрагентом, незалежно від певного виду договору. Це договір купівлі-продажу, або договір поставки, або договір про надання послуг, де ви, наприклад, виступали замовником, а виконавець не здійснив саму поставку послуг, або безпосередньо, якщо ви виступаєте замовником і ви виступаєте виконавцем, і безпосередньо замовник не оплатив. Необхідно робити перші кроки. Які це кроки? Перший крок – це в межах самого договору сформувати претензію і подати її на адресу самого контрагента, очікувати відповіді. Або взагалі такої відповіді може не бути. І в подальшому, якщо вже це питання не врегульовано на досудовому врегулюванні спору, то необхідно подавати до суду. Що з першого пункту, з першого варіанту розвитку подій і подальших ваших дій, що з другого пункту, ви можете звернутися до мене для отримання юридичного супроводу. Обов'язково підписуйтесь. Дякую, слава Україні!